24 серпня 1991 року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила акт про проголошення державної незалежності України. Тепер це державне свято День Незалежності України. Тож святкуємо його і шануємо його, панове українці. Але погляньмо на ту історію з альтернативної точки зору, так звана альтернативна історія. А що би було, якби цього не було? Загальний фон який тоді був? Тоді було ГКЧП. 19 серпня ГКЧП взяло владу в Совєтському Союзі. Пам'ятаємо, то по телевізору «Лебедине озеро». І Горбачов був усунутий від влади. Ну, теоретично нам казали, що він був усунутий від влади на дачі в Форосі в Криму. І оце ГКЧП, воно керувало в Москві. Єльцин, керівник РСФСР, він супротивився тому керівництву і повалив ото ГКЧП. Єльцин став повноправним володаром Російської Федеративної Соціалістичної Республіки. І станом на 24 серпня це вже було очевидно і навіть для прокомуністичної Верховної Ради УРСР. І комуняки зрозуміли, що треба щось робити. Треба або присягати на вірність Єльцину і входити в якомусь статусі автономному в Єльцинську Росію, або відділятися від Радянського Союзу, за що і ратували рухівці. Так звана Народна Рада. Народна Рада боролась за Україну. І тут мудрі комуністи, вони дуже мудрі, вони зрозуміли всі ті обставини, які тоді були, і нібито погодилися з вимогами Народної Ради, погодилися з вимогами десятків тисяч людей, які вже тоді були під Верховною Радою УРСР, які були на площах міст і сіл України. Всі хотіли вже від'єднатися від того клятого СРСР. Весь люд звинувачував комуністичну партію і то СРСР в тих всіх бідах, які тоді були. Ті економічні кризи, Чорнобильська катастрофа, війна в Афганістані. Весь народ в Україні був проти то комуністів і СРСР. Якби тоді вони не проголосували, то через день, максимум через два, народ би зайшов би у Верховну Раду і викинув би всіх, з вікон повикидав би тут тих всіх комуняк. Не було б комуністів в Україні вже тоді, в серпні 1991 року. У нас би не було першого президента України комуняка. У нас би не було Верховної Ради комуністичної на десятки років. У нас би не було тої зарази, коли всі комуняки стали власниками нашої великої промисловості в Україні. Не було би того. А натомість був би нормальний, правильний розвиток.
В тому то й проблема наша, що ми дуже часто є надто добрими до ворогів своїх. Ми готові їм все прощати і піддаватись знов під їх управління. Як тоді комуністи вирішили, використали Народну Раду, використали ситуацію для того, щоб зберегти і узурпувати владу вже в проголошеній незалежної Україні. Так і тепер ми маємо тепер заборону РПЦ в Україні. Це є заборона. Ми законом тепер ухвалили 9 місяців для того, щоб російська церква в Україні адаптувалася до нових умов і щоб офіційно розірвала якісь там публічні і не зв'язки з Москвою. Це не є заборона. Заборона — це коли заборона, це коли вже забороняється діяльність тих структур, всі приміщення, все майно, яке належить, передається в державну власність, всі ті, хто займають керівні посади, оголошуються людьми, які позбавлені там права приймати участь в громадському і політичному житті держави. Щодо всіх випадків антиукраїнської діяльності церков, окремих священників, монахів та іншої тої московської шушери, СБУ проводить слідчі дії, арештовує і садить в тюрми. Оце є заборона, а не то, що. Тож гуртуємося, українці, єднаємось і перемагаємо. Не шкодуймо наших ворогів, вони нас ніколи не шкодували, і вони нас ніколи не пошкодують. Тож, з Днем Незалежності, панове українці!